Ніколя Саркозі визнав свою поразку одразу після оголошення попередніх результатів. Він без вагань привітав свого суперника, соціаліста Франсуа Олланда, який керуватиме країною наступні 5 років.
La France a un nouveau président de la République.
Франція матиме нового президента.
C'est un choix démocratique, républicain.
Це демократичний вибір усієї республіки.
François Hollande est le président de la France, il doit être respecté.
Франсуа Олланд тепер президент Франції, і його потрібно поважати.
J'ai beaucoup souffert que l'institution que je représentais n'ait pas été respectée.
Я зазнав чималих страждань через те, що установа, яку я представляв, не мала достатньої поваги.
Ne donnons pas Nous aimons la France.
Тож не будемо давати поганий приклад. Ми любимо Францію.
Je ne serai jamais comme ceux qui nous ont combattus.
Я ніколи не стану таким, як ті, що нас здолали.
Nous aimons.
Ми любимо нашу країну.
Non. C'est à moi de dire merci.
Це я повинен дякувати вам, бо у житті людини керувати долею Франції – це щось, що я його ніколи не забуду, це величезна честь.
C'est à moi de dire merci. Car dans la vie d'un présider aux destinées de la France, c'est quelque chose que je ne pourrai jamais oublier. C'est un honneur immense. Je porte
Уся відповідальність за цю поразку лежить на моїх плечах.
toute la responsabilité de cette défaite. Je vais vous dire pourquoi.
Я поясню вам чому.
Je me suis battu sur la valeur de responsabilité et je ne suis pas un homme qui n'assume pas sa responsabilité.
Я завжди захищав свою справу з почуттям відповідальності. Я не та людина, яка відкидає відповідальність.
Après 35 ans de mandat politique, après 10 ans, ça fait 10 ans que chaque seconde je vis pour les responsabilités gouvernementales au plus haut niveau, depuis 10 ans.
Після 35 років політичного мандату, після 10 років, так ось вже 10 років, як я живу кожну секунду мого життя для виконання найвищих урядових обов'язків. 10 років.
Après 5 ans à la tête de l'État,
Після 5 років на чолі держави моє покликання для країни тепер буде іншим.
mon engagement dans la vie de mon pays sera désormais différent. Et au moment où je m'apprête à redevenir un Français parmi les Français, plus que jamais, j'ai l'amour de notre pays inscrit au plus profond de mon cœur.
І в цей момент, коли я готуюся стати звичайним французом поміж інших французів, як ніколи раніше я відчуваю любов до Франції в моєму серці.
Et je vais vous dire une chose que je vous demande de retenir et de bien comprendre.
І я вам скажу одну річ, і прошу не забувати її, і зрозуміти її.
Jamais, mes chers compatriotes, je ne pourrai vous rendre tout ce que vous m'avez donné.
Ніколи, дорогі мої співвітчизники, я не зможу вам віддячити в повній мірі за те, що ви мені дали, адже ви дали мені так багато.
Vous m'avez tellement donné.